Всім привіт! Сьогодні двадцяте десяте дві тисячі другий рік. Хто пам'ятає, подавав я позив на поліцейських, які мені виписали постанову за нібито лису резину. Ніхто не проводив ніякі виміри цієї резини і дали повістку. Ну, по повістки віддільно, окрема справа. По повістки я в Київ ходив. Там щось подивилися туди-сюди і відправили мене на Коростишів. В Коростишеві я був, але ще комісії не пройшов. Там очередя такі, два рази ходив, коротше, ніяк не дойду, так сказати, по-чесному кажу. А що по справі по поліцейських? Забрав я рішення. Було в Коростишеві я їздив три, три, суд, три рази було. Два рази було і на третій раз подав заяву, щоб розглянули без моєї участі в мою користь. Спасіба, наголошую, клубу А Д. Допомогли безкоштовно, питань немає. Молодці, дякую велике за консультацію і позив. Безкоштовний, до речі, бо знайти адвокатів, які б написали цей позив, якщо чесно, не дуже легко. Я пару раз хотів судитися, але платив штраф по тій простій причині, що навіть не хочуть займатися. Штраф там триста гривень, а вони насчитують там до сімсот гривень тільки позив. А, ну і ну, такі, не хочуть адвокати сильно такими займатися. Тому отакі клуби — це дуже добре. Їх треба побільше створювати, ну, спеціалісти в галузі права, і щоб займалися іменно свавіллям поліції, допомагали, ну, можливо, не тільки водіям, там і, і в другому є плані, але такі клуби должно бути побільше, щоб люди об'єднувалися і відстоювали свою, ми, слава Богу, не в Кацапенді живемо, і відстоювали свою правоту. Рішення по справі позитивне, суд ухвалив, постановив винести виправлені в рішення Коростишівського районного суду Житомирської області від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі другого року у справі та такі та вважати правильним написанням дати ухвалення рішення саме п'ятнадцятого вересня. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному суді. Ага, це я не це. Це, це я прочитав про те, що повернути мені судовий збір. Мені зразу на руки дали отаку бумагу, яку треба занести, вона з печаттю. Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Головного управління Національної поліції Київської області на користь Лук'янчука Сергія Володимировича чотириста дев'яносто шість гривень двадцять копійок судового збору.
Встановив. Ухвала. Адміністративного позову задовольнити. Постанова серії там та така ро- е, сімнадцятого нуль сьомого року про притягнення до адміністративної відповідальності Лук'янчука Сергія Володимировича за частиною першої сто двадцять третьої КУ- КУ- м, КУПАП скасувати, а справу про адміністративне правопорушення закрити за відсутності складу адміністративного правопорушення. Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Головного управління Національної поліції в Київській області на користь Лук'янчука Сергія Володимировича чотириста дев'яносто шість гривень. Апеляційна скарга подається до сьомого апеляційного адміністративного суду протягом десяти днів з дня проголошення судового рішення. Позивач Лук'янчук Сергій Володимирович. Там-да-да. Місце проживання там-та-там, Житомирське. Е, відповідач. Головне управління Національної поліції Київської області Є Р Д П О. Є Р Д П О. У них є Є Р Д П О. Ну так, наторгували гроші, тепер хай повертають кошти. Ті, що поліцейські наторгували, назбирали, так сказати. Ну, такі справи. Надо судитися, надо відстоювати свою позицію. Не завжди виходить, не завжди хватає, не хватає не завжди аргументів, як би кажуть, в простого вод- водія. Купив я вже собі отаку книжечку. Е, Купив отаку книжечку. Скажу, для чого я її купив. Річ в тім, що коли вони кажуть, додому приїжджаєш, починаєш перевіряти, а воно там зовсім не таке написане. А так вон, е, в телефон, якщо знімаєш, не можу зайти подивитися. А так вони сказали, я книжечку раз, так що все буде добре. Всім пока.